Вот, вот он идет, стой!
Запрещено есть в машине что-то?
На Одещині правоохоронці викрили священнослужителя московської церкви, який пропонував військовозобов'язаним свою допомогу у нелегальному переправленні за кордон. Клірик безпосередньо займався пошуком та підбором клієнтів. Готових для подальшої співпраці чоловіків він передавав своїм спільникам для завершення умов угоди. Ті за 7,5 тисяч доларів США безпідставно оформляли своїм замовникам тимчасові посвідчення військовозобов'язаних та довідки про зняття з військового обліку за станом здоров'я, за якими чоловіки мали виїхати за межі України. Організатора схеми та його пособників правоохоронці затримали. Їм оголосили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею 332 Кримінального кодексу України. Заходи з викриття правопорушників здійснювали оперативники Одеського прикордонного загону спільно з представниками Національної поліції за процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури.